Раз на рік я проходжу. Ультразвукове обстеження молочних залоз є неінвазивний, безпечний та абсолютно безболісний метод, за допомогою якого ми оцінюємо структуру молочної залози. Мамографія – це вже рентгенологічний метод обстеження, і за допомогою якого ми знаходимо пухлини, зокрема такі як рак, які ще можемо виявити на ранніх стадіях, коли ще у жінки немає симптомів. Радіаційне навантаження є мінімальне і є безпечне для жінки. Після 50 років обов'язковим є раз на 2 роки. Ультразвукова діагностика абсолютно не шкідлива і можна профілактично проходити її раз на рік. Проходять покази до УЗД, це, опять же, жінки будь-якого віку. На УЗД можна проходити і жінкам вагітним, і жінкам, які годують. А на мамографію є протипокази, це вагітні і жінки, що годують. Так само, якщо є потреба, якщо є скарги, то УЗІ не чекаємо там рік-два, приходимо, коли є скарги. Тобто звертається до сімейного, сімейний скеровує до мамолога, мамолог дає направлення там на ультразвукове обстеження, а вже потім вже далі.